Коли народжується людина, Бог невидимою ниточкою прив'язує її до землі, на якій вона народилася, до людей, з якими вона спілкується. Так сталося і з нами. Ми вже стільки років ідемо поруч. Пам'ятаю дві тисячі третій рік. На вулиці падає дощ. Свято першого дзвоника відбувається в спортивному залі. Ну і, звичайно, погода зіпсувала багатьом дорослим настрій. Але тільки не вам. Адже ви стали школярами. Ви прийшли в перший клас. Скільки емоцій, радості було в ваших очах, адже ви стали дорослими. Минав час, ви підростали, і ми вже з вами зустрілися у п'ятому класі. Це був дві тисячі сьомий рік. Пам'ятаю хлопців шумних бешкетників, які любили грати в футбол і ставили його завжди на перше місце. І дівчат скромних, серйозних, з якими можна було багато про що поговорити. І звикали ми один до одного досить швидко. Ви вчилися, поводили себе, як всі діти, інколи порушували поведінку, інколи краще, інколи гірше. Але за те, що ви були такими гарними, чемними, вам був такий подарунок. Ми поїхали з вами на першу екскурсію у Старий Угринів. Ви настільки були вражені, стільки було у вас багато позитивних емоцій, що ми вже в шостому класі поїхали до Львова, де, напевно, загубили, якщо ви пригадуєте, екскурсовода, він доганяв наш автобус. Потім їздили в Нагуєвичі. В сьомому класі ми з вами поїхали в Кривче, на озеро Синевир, на Закарпаття. А в восьмому класі, коли вже стали трошки дорослішими, ми вже їздили до Києва. Це дві ночі ви не хотіли спати, бо у вас стільки було багато розповідей і мали що сказати один одному. Але приїхали переповнені різними враженнями. Потім у нас ще були багато різних екскурсій і в Буковель, і в Кривче, і на Закарпаття. Коли ви до мене прийшли вже в десятому класі, ви стали дорослими, впевненими в собі, знали, що ви вже хочете, І ми з вами вже стали справжніми друзями. Якось так вчителів буває, що ми, я ніби стаю старша, але біля вас молодію, бо ви притягуєте до себе своєю молодістю, своїми проблемами інколи, або своїми удачами. І ось вже дві тисячі чотирнадцятий рік, одинадцять років в школі. Я вам бажаю, щоб ви, коли закінчите школу, вступили у вузи і в майбутньому житті залишалися гарними і порядними людьми. Пам'ятайте, що життя треба ловити кожну мить, що потрібно не чекати, що завтра я щось зроблю, не відкладати на завтра, а робити вже все і сьогодні. Я вам бажаю, щоб ви побачили все те, що хотіли би побачити. Як писала Ліна Костенко, хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить.
I had a dream so big and loud. I jumped so high, I touched the clouds. Whoa, oh, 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 oh. I stretched my hands out to the sky. We danced with monsters through the night. Whoa, oh, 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 oh. I'm never gonna look back. Whoa, I'm never gonna give it up. No, please don't wake me now. This is gonna be the best day of my life. My life. This is gonna be the best day of my life. My life. I howled at the moon with friends, and then the sun came crashing in. Whoa, oh, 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 oh. But all the possibilities, no limits, just epiphanies. Whoa, oh, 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 oh. I'm never gonna look back. Whoa, I'm never gonna give it up. No, just don't wake me now. This is gonna be the best day of my life. My life.
This is gonna be the best day of my life. My life. I hear it calling outside my window. I feel it in my soul. The stars were burning so bright, the sun was out till midnight. I say we lose control. Control. This is gonna be the best day of my life. My life.
Мир, любов, рок-н-рол.